Збереження культурної спадщини міста стало одним із головних питань круглого столу, зібраного Васильківським міським головою Володимиром Сабадашем у четвер, третього грудня. До дискусії були залучені фахівці з питань збереження та реконструкції пам'яток культури, а також громадський актив міста.
Добрий день усім. Я хочу вас привітати в нашому славному місті Василькові і розпочати наше засідання. Світовий досвід та практика сьогодення свідчать, що занепад культури, байдужість до духовного розвитку нації, зневага до культурної спадщини призводять до втрат у всіх сферах суспільного життя – економічних, політичних та соціальних. На виконання вимог закону України про охорону культурної спадщини щодо забезпечення формування державної політики у сфері охорони культурної спадщини вважаю за потрібне спрямувати діяльність міської ради у цьому напрямку на підставі та з урахуванням науково-методичних пропозицій та консультацій з провідними вченими і висококваліфікованими фахівцями щодо розроблення основних напрямків розвитку охорони культурної спадщини, обговорення найважливіших питань культурної спадщини Васильківщини. Пропоную наступний порядок обговорення питань. Актуальність та доцільність вивчення і дослідження пам'яток національної спадщини на території Васильківщини для подальшої музеїфікації щодо забезпечення можливості ефективного наукового, пізнавального, просвітницького використання історико-культурного потенціалу для формування єдиної системи туристичних зон та інших територіальних елементів туризму. Мета – обґрунтування ефективності реконструкції пам'яток архітектури, археології, історії у центрі міста, обґрунтування необхідності виділення субвенцій на реконструкцію центру міста та створення історико-культурного заповідника. Наші завдання: визначення на основі історико-архітектурного аналізу історичних об'єктів на території Васильківщини, їх когнітивної вагомості, культурно-історичної ролі в якості невід'ємної складової заповідного комплексу, пропозиції по визначенню містобудівного вирішення щодо реконструкції історичного та архітектурного, та архітектурного комплексу центральної частини міста, пропозиції по об'єктах, які підлягають реставрації, реконструкції, відтворенню та спорудженню, висновки по темі і колегіальні рішення.
Метою засідання було обґрунтування ефективності реконструкції пам'яток архітектури, археології і історії в центрі міста та обґрунтування необхідності виділення субвенцій на реконструкцію центра міста та створення історико-культурного заповідника.
Сама спільнота Васильківська, власне, впродовж століть залишила для нас те, що ми маємо на сьогодні зберегти, і не просто зберегти, а реконструювати максимально, спираючись на дослідження насамперед наших колег-археологів, і, звичайно, подати, можливо, якщо хочете, Я би навіть сказав би, навіть не хочете, а я це кажу, що це є унікальний шанс. Унікальний шанс заключається і в тому, що сьогоднішнє наше зібрання є свідченням, що не збирається група аматорів, збирається група краєзнавців, збирається група науковців і намагаються якимось чином лобом, а можливо, де й ліктями пробивати оцю стіну у пошуках контакту із місцевою владою. Присутність і дієва участь у цьому процесі Володимира Івановича і його колег свідченням є тому, що це питання вже зрушене і питання тільки потребує подальшої активної роботи.
Про необхідність та доцільність реконструкції найвизначніших пам'яток культури Василькова доповів співробітник Інституту археології НАН України Ігор Анатолійович Готун.
Доводиться спілкуватися з владою. От, і, до, і я це розумію, доводиться чути. Чоловіче, в мене культура фінансується за залишковим принципом. В мене в бібліотеках е, дирява криша, в мене в Палаці культури не виплачена зарплата. Яка спадщина? І тому, коли тут діаметрально протилежна постановка питання, то, мабуть, я, я за осанною, причому, що називається, двома руками. Ну, справа не в тому. Справа в тому, що дійсно парадоксальна ситуація, прекрасна збереженість археологічної спадщини, прекрасна візуалізація. Можна перебувати на шикарній пам'ятці, тобто на культурному шарі, який знаходиться десь в землі, і коли спілкуєшся з пересічним громадянином, отут пам'ятка, ні, чоловіча, пам'ятка, де солдат з гранатою. Оце пам'ятка, а це земля. Тобто, де немає візуалізації, то людям, ну, важко пояснити цінність того, що знаходиться в землі. У нас з візуалізацією все гаразд. Один момент. Інший момент. Візьмемо навіть Київ. Старокиївська гора. Забудована. Киселівка з кладовищем. У нас в Василькові якраз унікальна ситуація, коли Зараз, ну, трохи триповерхівка ця, що біля мерії, перекриває візуальне сприйняття городища, скажімо, з боку пам'ятника декабристам, но з дитинцем у нас все гаразд. Да, там була забудова в постдавньоруські часи, там тридцяті роки, як відомо, була поліклініка, но у нас зараз все гаразд, там можна працювати, там є що реконструювати, так, щоб це можна було сприймати. Більше того, городище, Васильківське городище по своїй могутності, по монументальності тих укріплень, що були, і тих, що дійшли до наших днів, воно одне з найкращих.
За результатами роботи засідання круглого столу були прийняті відповідні колегіальні рішення.